Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Українська співачка Олена Тополя стала жертвою серйозного злочину. Її намагалися шантажувати інтимними матеріалами. Артистка повідомила, що невідомі особи поширюють її інтимні відео та підтвердила, що звернулася з відповідною заявою до поліції. Далі цитую Олену. «Я не мовчу, бо в сучасному світі не може бути місця шантажу. Комусь дуже треба зробити із мене невільну. Нехай мій непростий досвід буде прикладом для всіх, хто проходить через подібне. Не терпіть, не пробуйте домовитися, не платіть, не приховуйте, фіксуйте, заявляйте, говоріть. Моя гідність непорушна, я все пройду. Обіцяю». Тим часом соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя відреагував на злив інтимних відео його колишньої дружини. Артист у своєму Фейсбук поділився, що в ніч проти 19 січня отримав ролики інтимного характеру за участі його екс-обраниці. Виконавець наголосив, що від 14 січня вони офіційно розлучені, тож, за його словами, Олена мала повне право на особисте життя. Що стосується відео, то Тарас обурений діями зловмисника. Виконавець говорить, що проти його колишньої дружини був скоєний злочин, і він здогадується, хто це ініціював. Далі цитую Тараса. «Я маю припущення, кому це потрібно. Тому, хто роками слідкував за нашою родиною, огидно коментував з будь-якого приводу. Тихо і відкрито пакостив Олені і мені, бо жага помсти. А зараз вибрав момент для удару, коли Олена, я, наші діти проходимо нелегкий, вразливий період». Крім того, шантажист опублікував перелік відомих прізвищ, кому планує надіслати інтимні відео. Серед них Олексій Суханов, Марічка Падалко, Маша Єфросиніна та блогер Слава Дьомін. Вони кажуть, відео не отримували та й в будь-якому випадку публікувати його не планували. Послухаємо Славу.
Я перевірив спеціально навіть дві пошти, думаю, може, в спам потрапило тощо, але до мене нічого так і не прийшло. Коли сьогодні Олена розмістила цей пост, так, я одразу їй написав про те, що раптом, якщо потрібна якась допомога, я завжди для неї на зв'язку.
Тим часом і інші зірки шоу-бізу стали на захист Олени та її приватності. У соцмережах вони висловили Слова підтримки. Зокрема, співачка Оля Цибульська в сторіс виклала пікантне фото та написала: «Налякати артистку голим тілом – те саме, що скрипаля скрипкою. Тіло – це просто інструмент. Обіймаю і підтримую». З публічною підтримкою Олени виступила і Маша Єфросиніна. Вона підкреслила, що пишається сміливістю артистки, і це точно стане гарним уроком для інших зловмисників. Цитую Машу. «Це напад не на одну жінку, це атака на гідність кожної з нас. Шантаж – це не про інтим, це про контроль, про спробу керувати страхом, адже нас вчили боятися осуду більше, ніж зла. Олена, ти неймовірна. Твоя сміливість сьогодні дає право на голос тисячам жінок, які досі боялися. Моя абсолютна тобі підтримка». Ну і ще до обіду підозрюваного у шантажі затримали правоохоронці. Ним виявився 23-річний киянин. Йому загрожує 12 років позбавлення волі. 31-річний онук Ротару Анатолій Євдокименко вперше за тривалий час вийшов на зв'язок після виїзду за кордон та зробив заяву про свою кар'єру. Як виявилося, наразі він виступає як артист під псевдонімом SHMN. В соцмережах він заявив, що зайнявся музичним продюсуванням. Однак дописи він робить англійською, ну а про Україну й досі не згадав ані слова. Лише зазначив, що все почалося з маленьких кроків і наставництва одного з українських музикантів. Цитую. «Мої найперші спогади про музичне продюсування сягають підліткових років. Я пам'ятаю, як натрапив на просте у використанні програмне забезпечення для створення музики, яке розпалило мою цікавість і дало мені базове розуміння того, як створюються треки. Тоді я зустрів свого першого наставника Олексія Лаптєва. Він навчив мене основам і відіграв величезну роль, <coughs> перепрошую, у формуванні моїх ранніх років як артиста». До слова, зараз Анатолій Євдокименко регулярно випускає треки нові та часто подорожує світом. Раніше, <coughs> перепрошую, зима. Раніше артист також давав рідкісні інтерв'ю іноземним виданням, але чітко про свою позицію та виїзд з України досі нікому і ніде не розповідав. Ну і в мережі хейтять Тіну Кароль за новий трек. Співачка, мабуть, хотіла підтримати українців у важкий період їхнього життя із відсутністю базових благ у вигляді світла, опалення, води. Кароль зняла відео на власний трек, в якому співачка сидить у темній кімнаті без світла і з чашкою чаю в руках. Давайте подивимось фрагмент.
У нас немає світла, та в нас є тепло.
У нас нема тепла, та у нас є добро.
Так, бачите, у нас татові водички треба трошки. Давай, ми заберемо.
Дякую вам. Дякую. От для цього дітей і вирощують, так?
Бачиш, ти вже свою
Тут ще одне метку
Так.
склянку води
просить.
Дякую вам, так.
отримав просто зараз.
Ну, повертаємося до Тіни. Частина користувачів мережі пісню назвала знущанням, а деякі зовсім припустили, що це такий замовний трек. У відповідь співачка пояснила, що пісні вже 2 роки, і виконуючи її, Тіна хотіла додати світла в душі. Співачка назвала негативні коментарі атакою ботів і уточнила, що знає, звідки ноги ростуть у цієї атаки. Та хто є причиною скандалу, вона залишила у секреті. Ну і днями такий чималий резонанс викликала публічна заява співачки Кажанни про нібито рабський контракт із лейблом, який заснувала Джері Хейл із партнером, і моральний тиск на неї. У відповідь від лейблу вона отримала вичерпну заяву, де стверджувалося, що їхня підопічна відмовилася ділити прибуток за моделлю 50 на 50. Водночас повідомлялося, що лейбл буцімто за власний кошт сприяв розвитку творчості Кажанни. Між артистами публічна переписка в дописах зі звинуваченнями та поясненнями своїх бачень тривала 3 дні. У неділю сторона Джері Хейл зауважила, що подальша комунікація буде йти виключно через юристів. Проте вчора в день на сторінці продюсерського лейблу з'явилася інформація, що вони передають усі права Кажанні. Відтак команда лейблу оголосила про позасудове врегулювання конфлікту зі співачкою та повне припинення співпраці. Артисти передають частку прав на пісні, торгову марку, ютуб-канал із відео та інші активи, які раніше належали компанії. У Nova Music заявили, що не мають жодних претензій до Кажанни та вже надали їй фінансову звітність під час зустрічі наприкінці грудня. Також лейбл підтвердив, що вся рекламна і концертна діяльність артистки була оплачена, а питання виплати роялті за третій квартал 2025 року наразі вирішується через юристів. Сама Кажанна на це коротко відреагувала. Чекаю документи та звіти, коли отримаю, напишу, що отримала. Ну і ми чекаємо. Світ моди прощається з людиною, яка назавжди змінила уявлення про елегантність і красу. Помер Валентино Гаравіні, легендарний італійський кутюр'є та засновник дому Валентіно. Йому було 93 роки. Дизайнер пішов із життя у своїй римській резиденції у колі близьких. Попрощатися з митцем можна 21 та 22 січня в Римі. Похорон пройде у п'ятницю 23 січня об 00 в одній з найвідоміших базилік Рима. І у вас буде можливість побачити ексклюзивні кадри із прощання, бо наша колега зараз теж знаходиться в Римі, тож не пропустіть в наступних випусках ЖВЛ, про це теж будемо розповідати. Ось такі новини на сьогодні. Я так розумію, що додому вже ніхто не йде, так, сьогодні, колеги?
Мед відкрили нарешті.
Відкрили мед.
5 хвилин мед відкривали, поки ти там говорив.
Ми довго трималися, тато, але вибач, все-таки здалися, знаєш.
Бо, знаєш, гардувати дітей скандалами – таке життя. Знаєш, краще медом, краще медом.
Так, краще медом, так.
Дякую, Тимур, і до завтра.
Дякую. Все, гарного всім дня, теплого дня, щоб водичка була, щоб
Залишайтесь тут. Тут
Залишай дітей в школі
все було добре.
залишайтесь.
сніданку.
Завтра побачимося у цій же порі в сніданку з 1+1. ЖВЛ буде.